Ну, дивім. Це у нас санкціонований мусорник. Починається сезон утилізації мусора. Це по вечорах збираються якісь бомжі і палять мусор, утилізують. Це щоб не тільки воду пили громадяни села Золотарева, а й ще й дихали цим непотребом, хімією. От це санкціонований мусорник. Так говорить наш голова ОТГ. У нього є на нього документи, все в порядку у нього. Йому приходять, 8 тисяч штрафу виписують, дають припис. І далі продовжується звоз мусора безконтрольно, без ніяких тих вивоза мусора з територій, які належать до Драгівської ОТГ, немає організованого вивозу мусора. Тому от так люди привозять, кидають хто де може, що хоче, палять, бомжі гріються і травлять людей в селі Золотареві. От від чого в нас вмирають люди на рак. 10 з 10 8. Так, і влада на це взагалі ніяк не реагує. Вона хвастається, припис написали, штраф 8 тисяч заплатили сільського бюджету, навірно. То моя думка, не знаю, треба перевірити. Не знаю, де дивляться екологічні служби і чому дозволяють таке робити. Ну. Йду ближе, щоб було видно. О, це мусор в селі Золотарево. Горить, димить чорним димом. Не знаю, до яких пір це буде продовжуватися і хто за цим має слідкувати.
От, тут стихійна свалка. А вони кажуть, що це все законно. Все під контролем у Драгівської ОТГ. От, бачимо. Все в лісі, в деревах, все засрано, зачинено. От такий санкціонований збір мусора на території Драгівської ОТГ. Пожалуйста, дим, туман. Люди цим всім дишуть, їхні діти. І тут кажуть, нема загрози життю людей і їхніх нащадків. Це так вирішили наші можновладці в Драгівському ОТГ. Дякую за просмотр.